Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. В Україні хочуть перевірити всіх отримувачів пенсій та допомоги. У Міністерстві фінансів України вже підготували наказ про затвердження методики верифікації пенсійних виплат та щомісячного довічного утримування, куди входять різноманітні посібники. Для чого ж будуть перевіряти пенсіонерів і осіб з інвалідністю? Щоб виявити незаконних отримувачів виплат, планують перевіряти всі персональні дані пенсіонерів та осіб з інвалідності. Оскільки в Україні розмір пенсійного нарахування залежить не від одного, а від декількох факторів, особливу увагу будуть приділяти наступним моментам. Це факту смерті пенсіонера за даними Держреєстру актів цивільного стану, групи інвалідності, її категорії та строку встановлення за даними Централізованого банку даних з проблем інвалідності та факту постійного проживання за кордоном. Рішення людини залишитися в іншій країні на тривалий термін або повернутися до України за даними Єдиного державного демографічного реєстру. Тож очікуємо результати даної перевірки. Якщо будуть ще з'являтися інформація, обов'язково з вами поділюся. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.